Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Заходження Д Р Г до Білгородської області стало повною несподіванкою не тільки для Кремля, але, як з'ясувалося, і для російських спецслужб, а також Міністерства оборони. Ситуація розвивалася стрімко, понад добу російські силовики перебували у ролі безпорадних немовлят, нездатних впоратися із загоном диверсантів, які робили, що хотіли, захоплювали прикордонні застави, К П П і навіть населені пункти противника. Докладніше у ситуації розбирався обозріватель. Сказати, що росіяни шоковані тим, що сталося, означає нічого не сказати. Як і повірити в те, що кордон настільки дірявий, а диверсійно-розвідувальна група може спокійно нейтралізувати співробітників прикордонної служби Еф Ес Бе, захопити контрольно-пропускні пункти й інші об'єкти на території Р Ф. Ще недавно такий поворот подій хтось міг би вважати фантазією, проте це реальність. Кумедно, але росіяни звільняють росіян. За словами представника Головного управління розвідки МОУ Андрія Юсова, Російський добровольчий корпус, Р Д К та Легіон Свобода Росії діють у межах українського правового поля у складі Сил оборони, але на території Р Ф діють автономно. Як підтвердження, серед диверсантів і колишній співробітник Еф Ес Бе Ілля Богданов, якого російські спецслужби намагалися ліквідувати на території нашої країни. Попри те, що учасники рейду громадяни Р Ф, там їх наполегливо продовжують називати українськими бойовиками після того, як стало відомо про взяті ними під контроль кілька населених пунктів у Білгородській області, російські військові зробили вкид, що диверсанти пішли за нуль, тобто повернулися в Україну. Практично одночасно з цим у Telegram понеслося про ліквідацію тридцяти дев'яти бойовиків. Але і те, й інше виявилося брехнею, бо з'явилися фото є відеодокази, що хлопці з Р Д К та Л С Р цілком непогано почуваються, захопили К П П у Грайвороні та віджали техніку Еф Ес Бе. Практично єдиним спікером від влади, який хоч якось висвітлював Ен Пе, став губернатор Білгородської області. Фактично його кинули на амбразуру, мовляв, викручуйся як хочеш, тільки заспокой усіх. Але це не спрацювало. А коли сьогодні, двадцять третього травня, стало відомо, що через понад добу українські диверсанти нікуди не зникли, а продовжили свій переможний рейд, паніка накрила росіяни з головою. О дванадцятій годині дня в телеграм-каналі Легіону з'явилося повідомлення, що рейд зі звільнення Білгородської області триває. Режим контртерористичної операції у Білгородській області було введено лише через сім годин після початку проникнення Д Р Г. У Кремлі відбулися поясненнями, що те, що відбувається, нібито спроба України відвернути увагу від захоплення Бахмута російськими силами. Через добу Пєсков був змушений видавати із себе щось більш багатослівне. Проте в Росії зараз кажуть, що краще б він мовчав. Це заходження Д Р Г викликає глибоке занепокоєння і вимагає від нас великих зусиль. С В О триває, щоб не допускати такого надалі. Проводити спеціальне засідання Ради безпеки щодо ситуації у Білгородській області не планується, заявив двадцять третього травня прес-секретар президента Р Ф. А питання про те, чому контртерористична операція оголошена в регіоні ще в понеділок, триває більше як добу, він переадресував правоохоронним органам Еф Ес Бе та Міноборони Р Ф, власне окресливши крайніх.
М О Р Ф, намагаючись хоч якось реабілітуватися, вибухнуло стандартною переможною заявою. Воно нафантазувало, що знищено понад сімдесят українських терористів, чотири бойові броньовані машини та п'ять пікапів. Ця заява викликала сміх навіть серед окупантів. Реакція одіозних прихильників війни проти України про те, що відбувається у Білгородській області, можна назвати одним словом – шок. Усі обговорюють провал розвідки, яка виявилася нездатною розкрити плани ворога, Ф С Б, зокрема і прикордонної служби, яка перебуває в її структурі, та безпосередньо військових, тобто Міноборони Р Ф. Ще вчора, у перший день рейду до Білгородської області, російські ресурси рясніли повідомленнями про стягування в регіон шаленої кількості силовиків, а також еліти спецназу для знешкодження українських бойовиків. Але найцікавіше, що вони нічого не могли зробити. Цікавий факт: спочатку в Росії говорили лише про двадцять диверсантів, потім їхня кількість збільшилася вдвічі, а тепер уже досягла вісімдесяти. Але ситуація, що нехай навіть вісім десятків безперешкодно гуляють територію прикордоння Р Ф, це звичайно жорсткий ляпас усім російським силовикам. Якщо вони не в змозі захистити шматок кордону на хвилинку під час війни і впоратися з подібною атакою, то що вони можуть взагалі? І саме це зараз турбує всіх росіян, дедалі більше кажуть, що події у Б Н Р – це квіточки, а вся Росія скоро буде у вогні. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.